Друзі, вітаю! Сьогодні, як я обіцяв, разом з вами будемо куштувати нову каву. Це Колумбія гейша із регіону Толіма. 20 грамів кави на вагах. Будемо готувати стандартним способом, але у дотику другої версії. Зараз змелимо каву і будемо молоти. Кава змелена. Завжди змачуємо фільтр. Так смак нашої кави буде приємніший. Готуємо в пропорціях 300 мл води на 20 грамів кави. Доправляємо каву. Температура водички 94 градуси, блум 50 мл. Чекаємо 45 секунд. Наступний пролив до 120 мл. По методу ТЦ Соя, як завжди, кожну нову каву я тестую тільки цим заварюванням. І наступний пролив 60 мл до 180. І наступний пролив і ще 60 мл. Шикарно біжить наша кавуся. Останній до 300 мл. І ось уже майже все. Що ж, друзі, куштую для вас. Цікава, цікава квіткова кава. Відчуваються нотки тропічних фруктів і легенький такий жасминовий і чайний аромат. Дуже цікава кава. Вона легка, вона збалансована, вона має гарне тіло. І думаю, кава варта того, щоб спробувати її, а робити висновки вже вам.